Гарного дня, добродію. Ця місцина в Одесі називається Красний Крест, Червоний Хрест. О, така вона. Тут бігають трамвайчики, двадцять сьомий, сьомий номер. О, чому воно так називається, я ще не дізнався. А ось справа знаходиться діюче кладовище. За того, що в Одесі дуже вузькі вулиці, вони дуже-дуже загазовані. От зараз я йду, і хоча рух не самий плотний, але дихати, може, це з віком стає зрозуміло, дуже-дуже невдобно, дуже-дуже важко. Дизелі, газ, у кого плохо відрегульовано, все це відчувається. Але тут є ще підземний перехід, бо дуже-дуже плотний рух. Придивіться до цієї мозаїки, що викладена на підлозі. Підкажу, це кран на якійсь в базі якоїсь дуже сильної вантажівки. Тут є завод «Краян», який колись переробляв, виробляв ці підйомні крани. Отут ще більше колес. Якась ну дуже-дуже сильна техніка. От, і цей перехід був для робітників того Краяну. Здається, десь є десь ще одна більш компактна автівка. Ага, ось ще один кран, який виробляв Краян. От таке воно.